Доброго вам здоров'я, шановні! 17 листопада, святителя Григорія Чудотворця, єпископа Неокесарійського. Святитель Григорій Чудотворець протягом свого життя здійснив чимало добрих і великих справ, допомагаючи людям, наставляючи їх на шлях віри і зцілюючи від хвороб. Його життєвий шлях був сповнений милосердя та самопожертви, але точної дати його смерті історія не зберегла. Незважаючи на це, спадщина святого залишається живою в серцях багатьох поколінь християн. Однією з найцінніших його робіт є символ віри Григорія Чудотворця, що відображає глибокі богословські знання святителя і його здатність просто й ясно передавати суть християнської віри. Святого Григорія вважають заступником в найскладніших життєвих ситуаціях. До нього звертаються з проханнями про чудо, моляться за зцілення від недуг, просять допомоги в народженні дитини, зміцнення віри чи подолання життєвих випробувань. Люди вірили, що сила його молитов і чудодійних можливостей допоможе. Вони зверталися до святителя в надії на диво. 17 листопада, в день святого Григорія, люди дотримувалися ряду традицій, які були спрямовані на зміцнення здоров'я та духовного благополуччя. Однією з обов'язкових традицій цього дня було відвідування лазні. Вважалося, що пара і вода цього дня мають особливу цілющу силу. Тому відвідування лазні дарувало не лише фізичне очищення, але й зміцнення здоров'я на увесь рік. Свято Григорія відзначали в колі сім'ї, намагаючись створити атмосферу радості та гармонії. Це був день відпочинку від щоденних турбот і важкої праці, коли люди збиралися разом, щоб відновити сили і насолодитися часом із близькими. Особливо важливим було дотримання даних обіцянок. Вважалося, що якщо в цей день виконати те, що пообіцяв, то наступний рік буде вдалим і принесе багато успіху. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше українських справжніх стародавніх традицій, вірувань, знань, обрядів, звичаїв, все-все-все, що збереглося, все, що передалося нам із глибини віків, все, що ми сьогодні знаємо про цей день. І канал цей я веду за новоюліанським календарем. От і тому, будь ласочка, обов'язково додивіться це відео до самого-самого кінця. Ставте йому лайки, вподобайки, пишіть довгі-предовгі коментарі, робіть репости. Все це допоможе ще більшій кількості наших з вами співгромадян, наших з вами людей навернутися до справжніх українських традицій. А я дякую Господові Богові і всім захисникам України за те, що в ці нелегкі часи боронять нашу землю. Слава Україні! Я починаю.
Православні християни цього дня вшановують пам'ять великого святителя Богослова Григорія Чудотворця, який присвятив своє життя служінню Богу та людям, ставши єпископом в місті Неокесарія. Григорій народився в знатній заможній язичницькій родині в III столітті на території Римської імперії. У молодості він носив ім'я Федір і отримав блискучу світську освіту, вивчаючи філософію та науки свого часу. Проте жодне із вчень не змогло дати йому відповідей на найглибші запитання, що хвилювали його душу. В пошуках істини юнак звернувся до християнського вчення і захопився святим письмом. Пізнання християнських істин привело Григорія до прийняття обряду хрещення, після чого його життя докорінно змінилося. Він почав вести благочестивий і праведний спосіб життя, що викликало заздрість і нерозуміння з боку його однолітків. Одного разу язичницька молодь вирішила висміяти його відданість вірі. Вони підкупили блудницю, яка публічно звинуватила Григорія в скоєнні гріховного вчинку, вимагаючи грошей за свої послуги. Святий спокійно дав їй необхідну суму, але того ж моменту жінку охопив припадок. В стані нападу вона зізналася в своїй брехні. Григорій не залишив її в біді. За допомогою молитви він вигнав із неї злого духа, зціливши її від гріховного життя. Ця подія лише зміцнила його рішучість присвятити своє життя Богові. Григорій рішив усамітнитися, щоб вести життя в молитві та духовних пошуках. Однак його покликали на службу як єпископа. Його проповіді були настільки глибокими і натхненними, що він зміг навернути до християнства майже всіх мешканців Неокесарії. Сила його слів і віри зцілювала хворих, наставляла заблукалих і дарувала надію тим, хто її втратив. В часи переслідувань християн Григорій разом із своєю паствою сховався в горах, продовжуючи таємно здійснювати служіння. Коли гоніння припинилися, він першим запровадив святкування на честь великомучеників, які віддали своє життя за віру. Його життєвий шлях був сповнений чудес і милосердя, а його приклад надихає християн і донині. У цей день люди звертали особливу увагу на погоду, намагаючись передбачити, якою буде майбутня зима. Спостереження за природою і народні звичаї стали невід'ємною частиною святкування, прикмети допомагали робити прогнози на кілька місяців вперед. Якщо день 17 листопада видавався морозним, це означало, що зима буде суворою і тривалою, а от тепла погода натякала на м'яку й коротку зиму. Якщо небо було похмурим сьогодні, то люди вірили, що попереду мало сонячних днів і більше похмурої погоди.
Одним із цікавих звичаїв було спускання дерев'яного колеса з гори. Люди з нетерпінням спостерігали за тим, як далеко воно зможе прокотитися. Якщо колесо котилося довго і без перешкод, це вважали ознакою суворої тривалої зими. Якщо ж воно швидко падало, очікували на теплу і м'яку зиму без сильних морозів. Ще одним показником майбутніх подій був лід на річці. Якщо лід мав темний відтінок, це віщувало щедрий врожай наступного року. Люди завжди шукали знаки в природі, сподіваючись на добрі врожаї та гарні умови для життя. Особливо магічним вважалася ніч з 16 на 17 листопада. Вірилось, що сни, які присняться в цю ніч, будуть віщими і зможуть підсказати майбутнє. Для молодих дівчат ця ніч мала особливе значення, адже саме в цей час проводили різноманітні обряди ворожіння на судженого. Дівчата вірили, що за допомогою цих обрядів можна побачити уві сні свого майбутнього чоловіка або отримати знак про долю. Надвечір, в нічній темряві 17 листопада, людині міг загрожувати загадковий зловісний дух на ім'я Гніток. Цей потойбічний мешканець, відомий також як Гнетко або Жма, мав здатність атакувати сплячих, душачи їх і виснажуючи жахливими снами. За деякими уявленнями, гніток міг бути іншим проявом домовика, домашнього духа, проте його вплив був набагато тривожнішим. Описували гнітка як маленьку кошлату істоту, гарячу на дотик, що вночі з'являється непомітно і сідає на шию господаря чи господині, позбавляючи їх дихання. Ніхто насправді не бачив цього духа і його не можна було точно окреслити. Вважалося, що він не приносить ні особливої користі, ні великої шкоди, проте страх перед ним був доволі реальним. Люди побоювалися прокидатися вночі з важким відчуттям тиску на грудях або шиї, коли здавалося, що саме гніток душить їх уві сні. Але існували й інші перекази, які надавали цьому явищу трохи оптимістичнішого відтінку. Розповідали, що ті, кого душив гніток, через деякий час несподівано багатіли або отримували успіх у справах. Це створювало певну містичну двозначність. Хоча зустріч із гнітком була лячною трохи, вона могла обіцяти несподіваний поворот долі. Що не можна робити сьогодні? Наші предки вірили, що 17 листопада, на День Святого Григорія, природа наділяє особливими силами, і той, хто в цей день виваляється в снігу, якщо такий, звісно, випаде, зміцнить своє здоров'я на весь рік. Такий своєрідний ритуал вважався не лише загартуванням тіла, а й духовним очищенням. Люди вірили, що це захистить від хвороб і слабкості. Проте, якщо провести цей день в затишку вдома, за народними віруваннями, це може призвести до частих хвороб і частих візитів до лікарів протягом року.
17 листопада також було вкрай важливо утримуватися від конфліктів та суперечок. Вважалося, що з'ясування стосунків цього дня може мати серйозні наслідки. Народні перекази попереджали – зима заморозить відносини, що означало, що сварка, яка сталася цього дня, могла назавжди зруйнувати спілкування. Люди уникали неприємних розмов і намагалися не провокувати один одного на конфлікти. Ще однією важливою забороною цього дня було уникати хвастощів та похвал. На День Святого Григорія наші прабабці радили не хвалити когось надміру, а також не вихвалятися власними досягненнями. Люди вірили, що саме в цей день найпростіше наврочити людині, тому будь-які слова про успіх чи досягнення могли обернутися невдачами. Цей день спонукав до стриманості та розсудливості, бо мовчання вважалося найкращим способом уникнути неприємностей. 17 листопада за народними віруваннями був особливим днем, коли природа і людське життя перебували в тісному зв'язку. Наші предки вважали, що цього дня не можна вкорочувати нічого, що має здатність до зростання. Якщо людина стригла собі волосся або відрізала нігті, це вважалося поганою прикметою, що могло скоротити їй життя на кілька років. Такий символічний зв'язок між фізичним вкороченням і життєвим часом був досить поширеним, тому люди намагалися уникати будь-яких процедур, пов'язаних із підрізанням чи обрізанням. Крім того, заборона стосувалася й рослин. Вважалося, якщо 17 листопада підрізати рослину чи дерево, це прирече її на загибель. Люди вірили, що в цей день вся природа перебуває в стані спокою та накопичення енергії для зимової сплячки, тому будь-яке втручання могло завдати непоправної шкоди. Цей день також припадає на третій день Різдвяного посту, особливого періоду в житті православних віруючих. На цей період існують строгі правила поведінки, які забороняють сварки, негативні емоції та вживання їжі тваринного походження. Піст в Україні завжди був не лише фізичним утриманням, але й духовним очищенням, коли людина мала зосередитися на внутрішній гармонії, молитвах і добрих справах. Різдвяний піст – це час, коли кожна дія набуває особливого значення, а мир і злагода стають пріоритетом в стосунках із оточуючими. Сьогодні іменини в таких людей – Григорій, Лазар, Михаїл, Никон, Сергій та Андрій. Талісманом людей, які народилися 17 листопада, є гіацинт. Надзвичайні властивості цього каменю були відомі людству ще з давніх часів.
Григорій – це ім'я з грецького походження. Воно означає пильний або уважний. Люди з цим ім'ям часто вирізняються своєю мудрістю, глибиною почуттів і вмінням аналізувати ситуацію. Григорії зазвичай є чуйними, доброзичливими, з великим бажанням допомагати іншим. Особи з ім'ям Григорій часто є добрими слухачами і надійними друзями. Вони мають розвинену інтуїцію та здатність відчувати емоції оточуючих. Григорії, як правило, намагаються підтримувати гармонію в стосунках і вважають важливим довіру та щирість в спілкуванні. Ось такий день сьогодні, шановні глядачі, надзвичайно цікавий, ну хоча насправді не дуже то він і цікавий, <laughs> бувають дні більш цікаві, цікавіші, ніж цей день, ну цей день, ну такий прохідний день. Головне прожити його, знаєте, <laughs> прожити з Божою поміччю, щоб з Божою допомогою, щоб все було добре, щоб не хворів ніхто, щоб на голову нічого це не сипалось поганого, хай лише тільки все хороше приходить і у життя, і у долю вашу, і у ваш будинок, у ваші хати, до ваших родин. Нехай все тільки найкраще приходить. А день, ну, прожили і, правда, і слава <laughs> Богу, завтра буде новий день. І ми знову з вами зустрінемося на цьому каналі, щоб дізнатися, яке сьогодні свято і що нам можна робити. На цьому каналі ми з вами щодня коперсаємося в різних етнографічних джерелах, в старих книжках. Ну, я коперсаюся, потім те, що там віднайшла, вижимки якісь вам тут видаю у вигляді от таких відео. От. І дуже мені подобається знімати відео саме для цього каналу, бо в мене, ну, звісно, є інші канали на інші різні теми. Оцей канал якийсь такий, знаєте, найулюбленіший, тому що коли я ходжу знімати ті відео, які ви потім бачите на моєму каналі, які потім озвучую, то я просто відпочиваю, знаєте, мене ніби переносить в якусь таку атмосферу загадковості, трішечки казковості. Ну, приємно, дуже приємне таке відчуття, ніби я в дитинстві, знаєте, я не знаю, я сподіваюся, що вам це якось передається. От, і це як дитинство, турбота, відчуття того, що я в безпеці, і того, що хтось за нами, за всіми наглядає і не дозволить статися чомусь занадто вже поганому. А все буде добре, все буде тільки на краще. І чим далі, тим буде краще. Бо, зрештою, наша українська нація проснулась, прокинулась від сплячки цієї, від цієї північної навали. Зараз нам треба вистояти, відстояти свою державу, і далі все буде тільки краще. От. Давайте зустрічатися завтра, поговоримо про день завтрашній. Слава Україні! Будьте здорові і до зустрічі!